Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми будемо пліткувати знову про кого? Про Росію. І цікаво мені дізнатися, що чекає Росію. І взагалі я можу сказати, що те, що я відчуваю, це дуже скоро буде не просто розлом Росії, а судний день для Росії. І як ви бачили в моїх попередніх відео, якщо ви не бачили, то швиденько подивіться, я розповідав про те, що чекає Росію, і взагалі, щоб зрозуміти нам з вами, чи варто її боятися, чи ні, чи випустить вона ту ядерну зброю, а чи ні. Отже, давайте будемо розбиратися. Але перед цим хочу вам нагадати, що комусь з вас, а точніше двом персонам, не має значення, чи це буде жінка, чи це може бути чоловік, достанеться ось ці два неймовірних подарунка, тому що я люблю балувати своїх підписників. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно написати обов'язково коментар, бо по коментарях я буду вибирати саме хто став переможцем. І чим більше цих коментарів буде на моїй сторінці, тим більше шансів у вас перемогти. Далі поставити лайк і обов'язково підписатися. Це також дуже важливий фактор, який дасть вам змогу перемогти. А що я сьогодні дарую? Я дарую неймовірний аромат для чоловіків, який зводить з розуму абсолютно всіх жінок. Це CREED Aventus. І також я дарую для жінок вже, це для тіла бальзам. Дуже класний, дуже пахучий і дуже взагалі неймовірний від компанії Dior з ароматом Miss Dior. Отже, ці два неймовірних подарунки можуть стати саме вашими. Отже, давайте дивитися з вами, що чекає Росію у 2023 році. Я знаю, ви мене запитуєте, а чого ти не дивишся на що чекає Україну? Бо я знаю, що чекає Україну. Перемога. Ось що чекає на нашу країну. Все, більше ніяких до інших сценаріїв не буде. Але мені дуже цікаво, чи всі там, хто руйнував нашу країну, отримують по своїх заслугах. Тому я дуже хочу подивитися, коли наступить оцей крах, щоб ми перестали з вами боятися, і щоб це відео допомогло саме тобі перестати нагнітати і думати, що Росія такий великий ворог. Хоча насправді цього нема і бути не може. То я спеціально для вас хочу сьогодні розібрати взагалі, чи є у Росії зброя, чи коли піде Путін на той світ. Тобто я хочу ось на цьому з вами подивитися. Отже, дивимося. Перше, стан, який буде в 2023 році для Росії. Зараз подивимося.
Втеча. Дуже багато хто з Росії втікає. І це зрозуміло, бо ніхто не хоче бути у такому лайні під назвою РФ. Розумієте? Дивимося далі. Путін не гадує, Путін звільняє дуже багато чиновників. Путін не гадує, бо він не отримує те, що він хоче отримати. І зрозумійте, що зміна місць переставляння оцих чиновників, воно, містер Путін, не допоможе вам перемогти. Тому скільки ви не намагалися зараз міняти своїх чиновників, нічого не зміниться. Вони і надалі будуть програвати нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ. І нічого ви не зміните. Ну, не зможете змінити. Далі. Рухаємося, дивимося далі. Дуже багато зараз повертається додому військових, і вони розказують зовсім іншу історію. І правда, нарешті помалу-помалу заходить вже, як то кажуть, заходить в чат. І я ще раз кажу, що дуже багато військових зараз за те, щоб закінчити війну і якомога швидше. Вони вже нема того у них настрою для того, щоб воювати. Останні сили зараз будуть в Росії, і в них реально вже закінчуються люди, не дивлячись на те, що вони дуже багато зібрали. Ми бачимо, що в них вже вони закінчуються, дуже багато поранених повертається додому і починає бунтувати, тому що вони, звичайно, не отримують свої лади каліни. Отже, дивимося далі. Дуже багато, я вже можу сказати, це, до речі, це дуже видно по відомим діячам культури на країни-агресора, що дуже багато хто виходить з цих шкарлуп. Тобто виходять люди і починають розуміти, що Росія не така класна, як вони всі це думали. І наші ЗСУ показують цим людям, де їх місце насправді. І це дуже тішить мене, і я можу так сказати, що в принципі все добре. Дуже гарна новина про Росію для нас, звичайно, для Росії це не дуже гарна новина, прийде цього літа. Що буде відбуватися, ми, може, подивимося ближче до літа, просто не хочу загадувати наперед. Але падіння імператора вже дуже близьке. Може, це буде вже дійсно не закінчення війни, в чому я дуже не впевнений, а якісь дійсно кроки, позитивні кроки в тому всьому ділі. І Маніпуляції. Дуже жорсткі маніпуляції падуть. Тобто ми бачимо, що змінюється енергія у людей, які раніше максимально пропагандували, оці пропагандисти, які максимально казали, що Росія там всіх переможе. Вони вже зараз, я бачу, що зараз падає їх дух, і вони вже, ну, по-іншому дивляться на ситуацію. Про що я хочу сказати? По всім цим аспектам вони для нас нафіг не потрібні. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що вони потроху, потроху, на жаль, але вже починають розуміти, що таке війна. Вони починають відчувати, що таке, коли нема чогось чи тогось. А найбільше вони починають, люди, які живуть там, починають помалу панікувати. Вони бачать, що ніяких позитивних новин вже нема і не буде. І все це нагнітатиме саму атмосферу в країні. Дивимося далі, що чекає в майбутньому саму країну. Дивимося на наступний розклад. Нові якісь. Дуже за 2023 рік дуже багато звільниться наших земель. Дуже багато. Росіяни будуть тікати, як ті срані веніки. І більше того, я вам можу сказати, що вони вже не знають, як зберегти, втікти. Тому і це дуже добра інформація для наших і для українців. Тому я можу вам сказати 100%, що за 23 рік ми звільнимо дуже багато територій. Так, дивимося далі. Знову вони будуть намагатися нам тулити цей мирний договір. Будуть погрози з приводу ядерної зброї. Тобто буде максимально проявлене оце таке, знаєте, ми будемо вами маніпулювати хоч якось, щоб ви здалися. Але розумієте, у чому справа? Вже нема, як то кажуть, куди йти назад. Нема, якщо раніше, можливо, якщо б раніше це якось спрацювало, то зараз вже не спрацює. Тому те, що вони будуть тикати оціми своїми мирними переговорами, вже ніхто, як то кажуть, не допоможе. Хоча дуже багато країн, які хочуть бути посередниками між Росією і Україною. Але я вже бачу, що посередників не буде. І мало того, що я бачу, що Зеленський Буде якась така ситуація, яка, ну, ще більше він проявить себе як людина і ще більше він проявить як стратег. І це стосується абсолютно всіх, багатьох з нашої влади. Зміниться дуже сильно за 23-й рік, зміниться дуже багато людей. І я більше вам скажу, що щось скрито літом. Не показує, я не можу зрозуміти, що це таке, але щось дуже важливе, що змінить хід подій у нашому, взагалі, у нашому середовищі. І з приводу ядерної зброї, чи будуть вони намагатися, чи взагалі вони будуть її випускати? Дивимося. Розбіглися, всі розбіглися, ніхто нічого випускати не буде. Я хочу вас запевнити, що ні на Запорізьку АЕС, ні на взагалі ніякі ядерні зброї не будуть запущені взагалі. Бо я не бачу, що, ну, я вам так скажу, може в них і є ця ядерна зброя, але я не бачу, що ця ядерна зброя в нормальному тому стані, яка дійсно відповідає тому, що вони хочуть зробити. Тому, на жаль, для них не буде ніяких, навіть спроб не буде. Бо для того, щоб її запустити, треба дуже багато коштів, і те, що я бачу, що цих коштів нема і не буде. Так, з приводу Путіна, коли помре ця тварина? Дивимось. А в нього є вже дуже великі проблеми з здоров'ям, і точніше я можу сказати, що проблеми з кінцівками. Що там відбувається? Щось з ногою. Вже відказує, навіть я можу вам сказати, яка нога, і скоріш це за все права. З правою ногою якась біда. І взагалі в нього дуже багато проблем саме по здоров'ю, тому бачимо, що його начебто намагаються якимсь чином відновити енергетично, але нічого не бачу гарного для нього. І також я бачу дуже важку ситуацію з його спиною, з головою і відчуття депресії. У нього неймовірно сильне відчуття депресії, яка забирає його життя. Тому я можу вам сказати 100% тут може бути, до речі, сценарій з самогубством і дуже великий сценарій. Тому будемо сподіватися всі тримати кулачки за нього, що він все ж таки вирішив цей світ подарувати великий подарунок і кудись піти дуже далеко і надовго. І, напевно, Цілковито хотілося б дізнатися, чи буде контрнаступ на Росію. І я думаю, що ми це подивимося у наступній нашій з вами передачі, бо дуже хочеться дізнатися, чи буде все ж таки той контрнаступ, не просто захищаючи свою країну, а на саму Росію. Але я хочу вам нагадати, що якщо ви не напишете коментар, не підпишетесь і не поставите лайк цьому відео, то ймовірність того, що ви виграєте оці неймовірні подарунки, зводиться до нулю. Тому я дуже вам бажаю їх перемогти. Для цього вам потрібно всього лиш всього про все-навсього підписатися, поставити лайк цьому відео і написати якомога більше коментарів. А сьогодні ми на цьому тижні розіграємо два неймовірних класних подарунки. Це парфюм Creed і масло для тіла Dior з ароматом парфюму Miss Dior. Все це може стати вашим, і я дуже бажаю, щоб ви, саме ви, стали переможцями цих подарунків. Всім бажаю гарного вечора. З вами був, як я завжди, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося.